Всім привіт, уже заморився здороватися. Сто раз відключаюсь, сто раз виключаюсь. Ну і опять не гляну, що там, чого. Вроді я знімав, а воно на п'ятій хвилині почало знімати. Що предназначено, типу, велодоріжка тут всі. Ну не шарять же, ми ж не Європа. Не шарять, де велодоріжка, де просто тротуар. Хоча я ж теж, да, не соблюдаю каньйони. Правила. Так, а я не пам'ятаю, це було і тоді, як я був, чи це недавно зробили. Про якийсь майданчик в новостях розповідали. Давайте підійдемо I love you, Левада. Ось як тут хорошо для скейтерів. Ага. Можна вже буде її покрасити, могли б хтось. I love you, Левада. Пора покрасить, да? I love you, Левада. Чуть-чуть обшарпано, некрасиво, некрасиво. Некрасиво. Так, куда нам поехать?
Зараз десь виберемо виїзд якийсь-небудь з Левади. Давайте ще покатаємося. Це тут, мабуть, саме популярне місце відпочинку левадчан. Сейчас дворами чуть-чуть покатаемся и будем выезжать. Скільки у нас сейчас? сімнадцять хвилин дванадцятої. Короче, одинадцять сімнадцять. Так, ви замітили, сирени ще ні разу не було, поки ми катаємося. Так, затишні дворики. Так, ми на Головка.
Ой, костяшки вже болять. Ага, це ми ззаді базарчика вже виїхали. Короче, нормально ми сьогодні на Ярі. А ще ж яка дорога назад предстоїть. Давайте ще сюди. Сейчас домиками туди виїдемо. Може, чийсь, біля чогось домика проїду. Я це думаю, тут не одностороннє движення. Ух, як хорошо голубам в калюжі купатися. Душ. Короче, тоже шламбаум.
Бачите, акуратненько, нікому ми не мішаємо. З краєчку проїхали. Що це у нас? Ресторан, готель. Так. Обідного. Ми на обідного. А ми хочемо на о багатого десь поїхати. Так, десь косять траву. Запах свіжо скошеної трави. Так. На Рибальський. Хто може живе чи жив провулок Рибальський. Ой, зараз на гору підніматися. Ех. Може, поведем в руках. Черніговське пивко подвезли. Пивко. Ти дивиш, що ж вас так багато тут на леваді?
Вже вони.
Зона небезпеки, прямо левада, зона небезпеки, левада. Тих шат.
Ну що, друзі, повертаємося додому потихеньку через центр. Давай.